Он наносит стратегическое поражение Западу подпороговыми действиями. Или пороговыми действиями. Это даже не война на самом деле, по большому счету. Уж воевать не начинали россияне еще. По-настоящему. Это все одной левой.
Давно не дивився Арестовича. Унікальна голова. Подивіться, я прокоментую.
А теперь смотрите, за этим стоит вторая недвусмысленная история. А давайте представим, говори, посылается сигнал на Запад, что вот, ну, как бы не только наших полтора миллиона, но и полтора миллиона китайских. А потом, если так дальше пойдет, вы будете Индию так обижать, ну, еще пятьсот тысяч индийских. И что вы будете делать, друзья мои, белые господа?
Тобто, він розказує, що росіяни воюють з нами лівою рукою. Вони навіть ще не починали. Тобто, одинадцятий рік, повномасштабної вже майже чотири, а вони ще, вони ще не, не воювали навіть. Вони пробують тільки. Ну, як це назвати, ви назвете по-своєму, але дивіться, він же ж освічений чоловік, так же ж? Тобто він має освіту і не одну, і він просто так нічого не говорить. А він ж зараз нам розказує і намагається залякати, як робить це Росія і любить це завжди робити, розказуючи нам ще про півтора мільйона китайців і там про півтора мільйона, які можуть воювати, індійців. Розумієте? Тобто він з одного боку, ну, розказує, думає, що ми, ну, геть лохи дурні. Розказує нам, що Росія ще й не починала воювати, да, повномасштабна. Ви бачите, там, ну, скільки крові пролито. Майже чотири роки. Знищується все, міста в щебінь. А вони ще не, не починали тільки. Ну, і він цим нам натякає, що вони ще ж почнуть, що буде далі. А потім китайці включаться, індійці, і нас всіх, що ж ви, каже, білі там будете ділати, вам всім буде гаплик. Ну, якби нас залякати вже нема чим. Я думаю, це точно. Тому що лякливих тут вже не залишилося в Україні, так же ж? Ті, хто десь щось боявся, виїхали. А, в принципі, нам по великому рахунку пофіг, це по-перше. А по-друге, е, ну, можливо, бо це треба, я думаю, залякувати, так? У них така робота. Але що це дасть? Що це по суті дасть? Що це дає? Да нічого. Тому що боятися ми не боїмося нікого. А те, що хтось на нас ще буде там включатися, корейці, індійці, китайці, да нам пофіг. Українцям по великому рахунку, кого розбирати на запчасті, взагалі по барабану. От, і ми будемо це робити. Єдина проблема в нас це фінанси, зброя. Ну і, звісно, людський е- ресурс.
Людський ресурс, все правильно вони говорять. Чим більше людей, тим довше можна воювати. А українців вже не так багато. Тому, звісно, до чого я це все веду. Слухаючи це, дивлячись на це, ми маємо готуватися, а саме вимагати від влади, вимагати дронів, ракет, техніки. Те, що я говорив рік назад, два роки назад, три роки назад, ви подивіться, я говорив одне і те ж саме. Воювати потрібно по стандартам НАТО. Вони не воюють, але стандарти в них є, і їх ми можемо використовувати з вами. Що саме? Це авіація, заходить на позиції, не піхота, авіація. А потім е- артилерія, ракети і потім е- тяжка техніка. Потім дрони, аж потім піхота. Снайпери, піхота. Отак. І якщо ми будемо так воювати, ми можемо воювати вічно, тому що буде воювати техніка, от, і, і все. В бригадах, ви ж знаєте, в нас бригади до семи тисяч чоловік, так? Корпуси вже до тридцяти тисяч чоловік роблять. І багато. А по натівським стандартам воює техніка, і там до півтори тисячі людей в забезпеченні просто, і все. Там піхоти практично немає. Практично немає. Ну, отак, друзі.